До міжнародних тем зараз перейдемо, адже очільник Тайваню підняв одну із найтоксичніших тем китайської історії. Лай Цінде пропонує Китаю відібрати у Р Ф історичні землі на Далекому Сході. Цю сторінку історії, яку в К Н Р дуже не полюбляють згадувати, але інколи таки не забувають. Наприклад, рік тому Державний картографічний сервіс Китаю опублікував оновлену карту, де частину російської території позначив як територію К Н Р.
Айгунський договір – це принизлива сторінка китайської історії шістнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Росія та Китай підписали Айгунський договір, який встановив кордон між двома державами річкою Амур. До Росії відійшли величезні території загальною площею понад п'ятсот тисяч квадратних метрів. Ті, де зараз розташовані Амурська область, Єврейська автономна область, Примор'я та південна частина Хабаровського краю. Умови договору були настільки невигідними для Китаю, що й сьогодні у Піднебесній вистачає охочих переглянути його умови. Китайці настільки обурені рейдерством, що в Хейхе за тридцять кілометрів від російського Благовіщенська є цілий музей, присвячений цим подіям. Але росіян у нього чомусь не пускають.